Всім привіт! Ось фабрична курка хоче нестись і домашня стара сидить. Там уже два яйця є. Вчора не було яєць. Подивимося, скільки сьогодні знесуть. Сьогодні погода погана, йде дощ. Кури всі в курникові. Знесли сьогодні чотири яйця. Зараз буду випускати їх на вигул, якщо хтось захоче йти. Бо тут болото, йде дощ цілий день. А надалі морози передають снігом. Це занеслись молоді кури і фабрична теж одна. Яйця невеликі. Випустив курей, тільки пару кур ходить і півник бентамка з білою курочкою. Всі остальні тут. Яєць більше немає. Сьогодні, мабуть, уже не буде. Подивимося, що знесуть завтра, скільки штук.